Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю ресурсний розклад на 17 квітня 2023 року. Буду використовувати 4 колоди карт МАК. Будемо дивитися, де брати ресурс, яких енергій притримуватись, котрі нас будуть витягувати з якихось низьких вібрацій, да, котрі нам будуть допомагати триматися світла, наповнюватися, відновлюватися, да, тому що кожного дня ми маємо якісь перемоги, ми маємо якусь мету, да, ми кудись йдемо. От, і цей розклад буде допомагати налагоджувати ваш зв'язок з вашим підсвідомим, з вашою інтуїцією. От, і від того ви будете менше робити помилок. І так, на понеділок, які енергії будуть допомагати отримувати перемоги? Візьму дві карти з цієї колоди. Угу. Чудово. Далі я зараз зроблю загальний розклад весь, а потім вже його буду трактувати. Зараз буду трактувати я, але ви, будь ласка, навчайтеся самостійно працювати, ви можете потім використовувати ті ж самі карти з будь-якого мого розкладу. Можете навмання зайти на мій канал, обрати розклад, ви вимкнути навіть звук, якщо ви вмієте вже працювати з картами, да? І задавати свої питання і шукати ті відповіді. Повірте, коли ви це будете вже, ну, зможете налагодити цей зв'язок зі своєю інтуїцією, ну це просто феноменально. Ви точно будете знати, як вам вдіяти, куди вам треба піти, куди не треба піти, не будете час свій марно витрачати. Багато плюсів в цьому є. От, і ну, це є духовний розвиток, а через духовний розвиток розвиваються, підтягуються і інші сфери, да, і кохання, і фінансова, і так далі. От. Тож, де брати ресурс для наших перемог? Теж візьму дві карти. Де взяти ресурс? Тепер далі благословення роду, одну карту. Дивіться, коли ви підтягуєте в родовій системі якусь сферу, ви так само підтягуєте не просто свої сфери, да? От, ви вкладаєтесь в свій рід. І з-за того ви отримуєте плюси від свого роду, його силу, його досвід, його охоронців і так далі. І так, яку сферу по роду треба підтягнути? Угу. Так, моя маленька така, це мені подарували таку гарнюсіньку мотаночку, малюсіньку. От. І так. Тепер на цій колоді зараз подивимося, На які відносини в своєму оточенні треба звернути увагу. Да? Це можуть бути, звісно, вони ваші особисті, от, але з кимось ми зараз подивимось, ви вже перекладайте на себе. Так само трактувати буду я, а ви потім роздивляйтеся ці карти окремо для себе і шукайте свої відповіді. Якщо вам відгукується те, що я кажу, ну супер, добре, значить я вгадала, значить ми десь поруч на енергетично, розумієте? От. Або нам, ну, по долі нам треба щось один від одного брати. От, і від того ви підтягнулися на це відео. Це метафізика, воно так працює. Якщо вам ще, наприклад, рано було би бачити це відео і знати те, що, про що тут, ну, буде розказуватися, да, наприклад, то ви б це відео навіть не побачили, ви б сюди не зайшли. Раз ви зайшли, значить воно для вас буде корисним. Але ж від вас залежить, чи візьмете ви це, чи далі підете. Я в будь-якому випадку дякую, що ви були тут. Ну, звісно, я буду дякувати, якщо ви залишитесь. Отак от. Отак, любі друзі. І так, першою була ця карта. Дивіться, які енергії, які емоції будуть допомагати отримувати перемоги. Ну, по-перше, тут про кохання до себе. Безумовне кохання до себе. Я колись запитувала на одному з тренінгів, кажу, дівчата, а хто собі в дзеркало дивиться на себе кожного дня і каже, я люблю тебе. Ну і там ще можна додати своє ласкаве ім'ячка, да, наприклад, Сонечка, я тебе кохаю, ти така гарна дівчина. Ну от там я і не пам'ятаю, чоловік 12 було жіночок, одна або дві підняли руки. Ну, тобто, один десь процент це робить. <coughs> Вибачаюсь. І в тому є вся проблема. То як ви можете навчити іншу людину передати знання про кохання, як ви можете покохати іншу людину безумовно, да? А що це означає? Це означає безумовно прийняти повністю людину з усіма її плюсами, мінусами, розумієте? І так далі. Тобто через прийняття, повністю прийняття іншої людини. Якщо ви не любите себе, не навчилися себе кохати, безумовно, ви не можете тому навчити інших. Ну, наприклад, ви вмієте, не знаю, от я вмію варити метал. Ви вмієте це? От я можу людину навчити, бо я знаю, як це робити точно. Я це вмію на 100% робити. Я можу навчити, тому що я це сама вмію. А якщо ви не можете цього, то як ви ще і інших будете навчати? Ніяк, ви не можете того, да?
От, такий просто приклад, так само і з любов'ю. Тож кожного дня почніть, будь ласка, ви все одно робите зачіску, ви чистите зуби, ви вмиваєтесь, ви десь біля дзеркала знаходитесь, ви одягаєтесь. Боже, та 2 секунди подивіться собі в очі. Роздивіться той всесвіт, котрий в ваших очах. І скажіть: Боже, я тебе люблю. От просто кажіть це кожного дня, хоча б один раз спробуйте в день казати. Ну, спробуйте, це неправильно. Тому що ви можете спробувати пригнути, але ви або пригаєте, або ні. То я помилилась. Я надалі вичищаю свою мову від таких неправильних формулювань, але вони, бачите, все ще приходять. Спробувати. Не спробувати, просто я мала на увазі один раз на день це кажіть. І ви подивитесь через деякий час, як почне змінюватись, тільки від цього вже почне змінюватись позитивно ваше життя. Зрозуміло? Ну і, звісно, тут про піклування про себе так само. Що буде допомагати? Любов до себе, піклування про себе. Да? Пані гарна, в неї є квіти, вона задоволена собою, вона гарно вдягнута і так далі. Да? І вона себе точно любить. От. То це вас буде підтримувати. І так, тут позаду є тези, вони не повинні по енергіях або по усвідомленнях відповідати тому, що ви тут відчуєте, розумієте? Вони не повинні. Але іноді так збігається, да, що ми читаємо і потім, а, точно, то тут щось таке є, да? І щось можна додати ще для себе, щось ще усвідомити і так далі. От, але не концентруйтеся на тому, що воно повинно відповідати. Ні. Посил вам, да? Вона така гарна подруга, що кинула би усіх своїх знайомих в воду, щоб потім мати можливість витягнути їх звідти. Да? То про що це для вас? Це, знаєте, як раніше мені хтось розказував з дуже дорослих людей, ну, доросліших набагато за мене, що так один хлопець підговорив своїх друзів, там якихось знайомих, щоб вони жіночку одну дівчину перестріли вночі та з роботи йшла додому, щоб вони її перестріли і налякали. А він вискочив і її врятував. Звісно, так і було, звісно, жінка з ним залюбки познайомилась, він довів її додому, і там потім, ну, було якийсь розвиток тих подій, да, вони там зустрічалися, ну, я не пам'ятаю, що було далі. Але я точно пам'ятаю, що потім була така ситуація, тільки насправді. Але він спочатку подумав, що то хтось когось підговорив так само, ну, тому що він сам колись так зробив. Він не відреагував, за що він, ну, його побили, скажімо так, от, прямо при тій жінці. І, ну, тобто він отримав своє, да, і тоді у жінки просто очі розкрилися, ну, Тому що сутність тієї людини була зовсім інша, він, ну, по суті, такий переляканий виявився і так далі. Ну, тобто, Всесвіт зробив ситуацію, коли він відкрив їй на нього очі. Все. Да? Тож не робіть такого, тому що потім вас хтось просто кине у воду задля того, щоб потім вас врятувати і сказати, яка він гарна людина. Да? От. <laughs> От, просто, якщо вам хочеться бути вже рятівником, да, ну, подивіться, кого можна не кидати, а хто вже в воді, і тоді рятуйте. Тобто во благо свою енергію. <laughs> От. Далі, дивіться, наступна карта, що буде допомагати. Ну, я б сказала, поприбирати якісь мильні кульки. Знаєте, це для мене як якесь обмеження, можливо, якісь ілюзії такі хибні, знаєте, тому що вона зараз лопнеться, кулька, да? От, і, ну, а там просто інший світ. І там непоганий світ, дивіться, там якісь квіти, там щось гарне, да? Але пані знаходиться в якихось своїх таких мріях. От на сьогодні в мене таке уявлення. Я думаю, що раніше я по-іншому трактувала цю карту, але сьогодні так. От, і, ну, вона спокійна, да, це добре, вона в якомусь навіть балансі. Можливо, дивіться, можливо, буде якась така ситуація, що вам треба буде просто, знаєте, як люди уходять в якийсь ілюзорний світ свій, щоб там заспокоїтися, тоді да, тоді використовуйте. Але якщо ви постійно будете в таких якихось ілюзіях, да, самі себе обмежувати, от я в цій кульці тільки можу дихати і все, ну, то не буде вам во благо, зрозуміло? От. Тож подивіться, що ви, можливо, ну, треба вже вийти, можливо, ви вже тривалий час в якомусь такому стані. От, то треба виходити з таких обмежень. І так, кохання – це довга розмова, котра завжди вважається, да, кажеться, вважається короткою. Тобто любов – це довгий разговор, который всегда кажется коротким. Ну, да, десь так і є. Далі, де брати ресурс? Що буде допомагати? Ну, дивіться, ресурс – це ваш фундамент життєвий. Да? Ви кожного дня все одно щось робите для себе. То де брати ресурс? Звісно, в своєму фундаменті. Подивіться просто, іноді люди обесцінюють свої кожноднівні якісь вправи, справи, свою роботу, те, що вони кожного дня все одно вони будують свій фундамент в будь-якій сфері.
Чи то ви з дітьми займаєтесь, чи то ви на роботу ходите, да, ви так само будуєте фундамент для своєї родини. От, то якщо ви зараз в такому, знаєте, тотальному знеціненні до себе, то сядьте, прям пропишіть свої досягнення. Наприклад, закінчили універ, це досягнення, закінчили якісь курси, колись, неважливо куди, коли це досягнення, не знаю, там переїхали з родиною в нову країну, да, і змогли там затриматися в безпеці, знайшли роботу, там знайшли житло, да, розвиваєтесь якось. Це досягнення. Ваші діти ходять в школу і в них не все погано. Це досягнення, да? І хай вони не будуть відмінниками, але дивлячись, яка ситуація, в принципі, да, вони мають теж на то право. Головне, що вони там, наприклад, ну, більш-менш стабільні, да, ну, діти не можуть теж бути ніякі, ну, тобто, то вже якась патологія. От, вони живі, да, вони нагодовані, і це досягнення. Ви колись там купували собі, не знаю, там машину, нерухомість, це теж досягнення. Сядьте, пропишіть свої досягнення, потім перечитуйте. Кожного дня додавайте той список, той перелік. Ви будете просто вражені, скільки у вас досягнень. Тому що люди бачать оце, що у вас, да, зверху, і кажуть, та тобі пощастило. От. А ви кожного дня, кожну мить будуєте оцей свій фундамент, то він вас буде захищати, він вас буде підтримувати. Шукайте в собі, надавайте собі підтримку самостійно, тоді ви не будете шукати її в комусь, тому що інша людина ніколи не зможе вас на 100% підтримати так, як вам це треба. Тільки ви можете бути такою скалою самі для себе, такою собі підтримкою. От, а ще в мене така асоціація про захист вищих сил. От не знаю, для мене цей купол, знаєте, як ну, на іконах, да, то малюють, коли у святих над головою німб такий. От мені зараз нагадала це отакий німб, да, то пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил, довіряйте їм. Довіряйте, вони не роблять щось, щоб нас вбити, або образити, або ще щось. Не роблять. Ну, просто ми так сприймаємо. Да? Але якщо ви дивитесь цей розклад, ви точно над духовним розвитком займаєтеся. А якщо не займаєтеся, то коли ви це дивитесь і думаєте, шукаєте свої усвідомлення, то ви займаєтесь духовним розвитком, я вас вітаю. Да? То продовжуйте просто, продовжуйте, і ви потім будете, у вас зміниться ото світосприйняття, у вас воно буде змінюватись, у вас буде ваш світогляд, ну, так само Змінюватись, у вас буде змінюватись відношення до якихось ситуацій, ви будете легше це сприймати по-іншому взагалі. Від багатьох потім не то, що ви страждати вже не будете, да? А ви, ну, взагалі не будете звертати на то увагу. Да, добре, там, не знаю, втратила 100 гривень, добре, окей, взяли грошима і пішла, да, за щось розрахувалася, Боже, дякую, що ти взяв от зараз в мене грошима, да? І я знаю, що ти мені допоможеш, коли мені теж вони будуть назад потрібні, да? І вони приходять потім екологічно і приходять потім з процентами. От, тож майте собі опору, свій фундамент. Достать свої страхи на поверхню і чесно подивитися їм в обличчя – це справа первостепенної важності. Першостепенної, ну ладно, первостепенної важності, не можу перевести, вибачте. От, а якщо знаєте, напишіть це слово, як воно, щоб я не гуглила. Я забуду потім загуглити все одно, тому що, ну, іноді є слова, котрі я ще не вивчила. От, але я стараюсь, я намагаюсь. І так, що ще буде підтримувати? Дивіться, це, я б сказала, ну, те, що треба на природу піти зараз, тим паче, весна, та будь-який у вас там клімат, де ви зараз живете, неважливо. Йдіть на природу. Люди знецінюють вплив природи на нас, на наш енергетичний, психологічний і емоційний стан. Наповнюйтеся від природи. Це по-перше. А по-друге, де брати ресурс? В прийнятті себе. Дивіться, квітка, в неї оці її пестики, лепесточки і все це, воно не зовсім однакове, да? Воно може бути трошки різним. Але, ну, де ви бачили квітку, котра буде видирати з себе свої там пестинки і казати, ні, мені це не подобається, хай тут буде лисе або ще щось, да? Бо зараз я у іншої квітки поруч щось навидираю і собі тут насаджаю. Ну, нема такого. Квіти живі, вони реагують так само, в них є вібрації страху, вони реагують на біль, уявляєте, вже вченими доведено. Вони живі, але вони сприймають себе повністю, то сприймайте себе повністю, бо ви є квітка, да? Ви є квітка, ви є квітка, чудова, ви є цінність. От. І це буде вас наповнювати, коли ви будете кожну мить собі казати, зі мною все окей. Це не коли ви когось гамселите, не знаю, взяли топори, добиваєте. Ну, <laughs> тоді не дуже, да? Але якщо ви десь помилилися, якщо ви, ну, щось зробили, ну не так, ну про щось не подумали, ну таке буває. І кажіть собі, зі мною все окей. Якщо ви чогось боїтеся і не знаєте чому, якщо у вас є якісь обмежуючі установки, вас цьому навчили просто, прийміть себе такою, скажіть, зі мною зараз все окей, але я хочу це змінити, да? І от тоді ви відкриваєте собі двері, і Всесвіт так само вам відкриє свої об'яття.
І він вам буде допомагати змінювати те, що вам не подобається. І так, зцілення душі в тому, щоб прийняти минуле як минуле і жити тут і зараз, да, в сьогоденні. Теж варіант, треба відпускати минуле, тому що брати його так, як досвід, розумієте? Сприймати його як досвід, корисний досвід з собою взяли, а всю біль, всі образи і так далі. Це треба пропрацювати і відпустити, тому що, ну, навіщо вам з собою тягати той тягар? А стосовно ТЕС, у вас теж будуть свої усвідомлення, тож, будь ласка, скажімо так, не ставте обмеження тільки на тому, що я сказала. Це мої зараз усвідомлення, я вам озвучую просто, тому що, можливо, вам щось буде теж від цього корисно. Тепер родова система, дивіться, треба знайти баланс і відновлювати ментальний, пані тут, ну, пані, пан, неважливо, хто ви дивитесь, да? Людина, скажімо так, тут відновлює ментальний баланс, ментальний зв'язок зі своїм родом. От, тому що, дивіться, коли ви не знецінюйте, будь ласка, цю роботу, тому що коли ви налагоджуєте ментальний зв'язок зі своїм родом, ви стаєте сильнішими, світлішими, да? Тому що, ну, зла людина, вона не буде того робити, в неї не вийде просто. На низьких вібраціях ви нічого такого, ну, не зможете, да? Ви можете навчатися, щось там по якісь там крихти будуть туди залітати, але якщо ви в загальному житті своєму на низьких вібраціях, ну, не буде багато толку, да? От, тому все одно робіть це, медитуйте, благодаруйте свій рід за те, що ви народилися, за те, що він дозволив вам прийти в свою родову систему, щоб ви пройшли тут свої уроки. Да? Надсилайте тоді, і його родова сила вам допоможе бути в балансі, вона допоможе вам отримати баланс і у ваших сферах в житті, да, згодом. Зрозуміло, то отак не буває. Ну, ми всі хочемо одразу. Я сама така. Я все життя навчаюся маленьким кроком, і мені це дуже важко, бо я хочу одразу бамс і <laughs> весь світ, ну, врятувати. Ну, буває таке. Ну що, ну я приймаю себе такою, я навчаюся бути, йти по маленькими кроками. Так і тут, да, будь ласка, якщо ви ніколи цього не робили, почніть зараз. Так само, як я тут казала, хоч один раз собі в день кажіть, я тебе кохаю, да, до себе звертайтеся. І хоч один раз на день, хоча би, кажіть, Боже, благодарую за мій род, благодарую, що він мене взяв, благодарую за це моє втілення, да, в сьогоденні, за мої уроки, за силу рода і так далі. Благодаруйте його, ви будете таким чином укріплювати себе. А коли ви укріплюєте себе, ви укріплюєте і свій рід, і ви позитивно впливаєте. Дивіться, тут же ж не дарма за плечима, ну, вся земля, розумієте? Вона так і працює, як по ланцюгу, розумієте? Ви спочатку в собі баланс знайшли, потім збалансували відносини з родом, а потім це воно на весь світ позитивно буде впливати. Повірте мені, коли кожна з нас людина отак зможе бути в балансі з собою, з родом, ну не буде ані війни, ані нічого такого не буде вже. Ми це все поборемо, але тільки екологічними методами. Ваш род благословляє вас на духовне пробудження і мудрість в житті. Ваш род пишається вашим духовним розвитком. Восхищається теж. Якщо знаєте слово, напишіть українською. Будемо вивчати разом. <laughs> От. Ну, краще пізніше, ніж ніколи, я так скажу. Тому вибачайте мене за мій суржик, як вже вмію, так і розмовляю. От, тому що, ну, бачите, не всі слова знаю, на жаль, і в такій сфері, ну, да, треба поперекладати. Добре, не будемо цей. Повертаємось до розкладу. От. Дивіться, на які відносини треба звернути увагу. Ну, по-перше, можливо, час, да, комусь все ж таки піти полікуватися. Якщо ви не займаєтесь якимось практиками, роботою з енергіями і так далі. Да? Якщо ви вірите тільки в таку медицину, то вам час зайнятися цим. Це по-перше. По-друге, тут, ну, тобто там не зрозуміло, хто що, да, ми не знаємо, просто бачно, що це операційна. Але тут фокус на першому плані, в нас ця пані стоїть. От. І я що хочу сказати, в мене зараз таке усвідомлення, куди дати силу? Силу дати в свою віру. Тому що, дивіться, якщо ця пані буде зараз просто отут стояти, плакати, ну, звісно, вона за когось переживає і так далі, да? От, але якщо вона буде думати зараз весь час, що ця людина там, котру оперують, її дорога людина обов'язково помре, або з нею буде щось не то, вона може вплинути на його життя. Може в цей момент вплинути, може, тому що тоді Всесвіт вирішить, що вона того хоче, бо якщо людина багато про щось думає, то Всесвіт думає, що ми того хочемо. Чому відбуваються такі ситуації в наше життя приходять, котрі ми кажемо, Боже, де я цього завжди боялася.
Правильно, ти завжди його боялася якоїсь ситуації, багато про то думала, хоча б не було, хоча б не було. Навпаки, треба думати тільки про те, чого ви хочете, а не думати про те, чого ви боїтеся. Взяти себе в руки і не думати. От знову приходить така думка, да, до вас погана, ви її, знаєте, як вікно вспливає на мобілі, да, щось там, те, що вам не потрібно, реклама якась, ви його раз в сторону і все, і прибрали ту думку так само. От, або ще є така техніка, люди іноді роблять, ну я теж так робила, як коли в школі на дошці мілком пише, да, хтось, а потім взяв, начебто наша думка погана, написана на дошці, да, і ви берете тряпку мокру і її стираєте, ту думку. І так до тих пір, поки та думка погана від вас не відчепиться. От. А потім з іншими думками так само робіть. Зупиняйте їх, не заглиблюйтеся в негатив. Я вас прошу, любі друзі, ми ж самі це притягуємо. Ви можете мені не вірити, а перевіряйте. От візьміть і думайте про щось погане. От, ну, таке, щоб не дуже вам було трагічно, да? Обов'язково вона до вас підтягнеться. Обов'язково. От. Це експериментуйте, якщо ви нема звички у вас, знаєте, як аналізувати, наприклад, своє життя. Да? Тому що я аналізую, для чого своє життя? Щоб розуміти, що я де зробила, і від того мені прилетіло, наприклад, або мінус прилетів, або плюс прилетів. Да? От, і я аналізую, думаю, а, супер, о, тут я помилилася, добре, інший раз я зроблю тут по-іншому, да, я буду думати по-іншому, я підійму там свої енергії, наприклад, я замрію ще щось по-іншому тоді, щось нове і так далі, по-іншому. Да? І тут так само, пані, треба мати довіру до Всесвіту, да, їй треба молитися, але не розчинятися в страхах своїх і не притягувати таким чином нещастя в свою родину, до себе, особисто в своє життя. От, тож, тримаємося світла, любі друзі, оце сама кайфова карта в цьому розкладі. Я бажаю вам балансу у всьому вашому житті і в житті ваших рідних. І, будь ласка, благодаруйте свій род, а я вас благодарую за ваші лайки, за вашу підписку. От, і до побачення, любі друзі. З повагою, Софія.